Вітаю на каналі Мікс моментів. Юлія Вирва. Не варто боятися смерті. Спогади. Він сидів, стиснувши руки до крові в крижаному окопі, очікуючи нової атаки ворога, що значно перевищував їхні сили. Боротися з ними ставало дедалі важче, особливо після смерті побратимів. Ця дама в чорному стояла у нього за спиною, вичікуючи потрібного моменту. Та нагода все не траплялася. Не можна так довго уникати її. Війна і смерть – дві найвірніші подружки, які збирають криваву данину для сильних світу цього. Тих, кому байдуже, як живуть прості люди. Саме їх кидають на передові позиції як м'ясо на вірну погибель. Хіба так можна? Ярослав згадував своє дитинство, підлітковий і юнацький вік, коли вперше закохався, але невзаємно, як ловив рибу влітку у маминому селі, куди його відвозили батьки. Батьків, що завжди стояли на його стороні під час конфліктів у школі, а згодом в універі, старшого брата Ярополка, який загинув у цій війні, який навчив його битися і показував фокуси. Саме тому він став на захист батьківщини. Йому в березні має виповнитися тридцять два. Він розуміє, що не доживе до цього. Він не кохав по-справжньому, не виростив дерево і не побудував будинок. Чоловік, важко зітхнувши, закурив цигарку. Останню, яка в нього була в кишені куртки. Холодна земля нагадувала про те, що рано чи пізно усе завершиться. Тільки не війна проти Росії. Цей споконвічний ворог завдавав нищівних ударів, забороняючи все українське і намагаючись знищити саму державу. Це повинно колись закінчитися. Реальність жахає своєю невідомістю. Подихом крижаного вітру, який, мов стерв'ятник, кружляє навколо бійців, вичікуючи злу годину. Атака. Ворог несподівано відкрив вогонь по їхніх позиціях. Від цього шкіра вкривалася сиротами, а серце готове було вистрибнути з грудей, доки його не вразила вража куля. Ворог продовжував наступати. Та наші бійці не давали їм проходу, витримуючи те, що неможливо. Наші бійці доводять, що можливо все.
Ярослав вперше в житті злякався. Не за себе, а за інших. З їхньої бригади залишилось дванадцять людей, як апостолів. Правда, без Ісуса Христа, який би був тринадцятим. Бог їм помагав тим, що не давав померти, а вони хотіли цього, хотіли отримати довгожданий спокій і мир. Прагнули жити тим життям, яке було до війни. Минуле не вернеш. Доведеться жити зі зламаною психікою і підірваним здоров'ям, згадуючи загиблих побратимів. Звичайні люди гинуть через жадобу політиків, які не вміють приймати рішення. Бо війна – це завжди політика та величезні гроші. Після того, як усе затихло, чоловік почав молитися. Так моторошно стало на душі, здавалося, ніби небо готове впасти на них, вивергнути сніг, наче лаву, заморожуючи все навколо. Зима видалася дуже морозною. Від того ціпеніли руки й ноги. Здавалось, порятунку чекати нізвідки. Та він прибув ешелоном новобранців, що вперше зіткнулися з реальною війною. Вперше взяли до рук зброю і почали вбивати. На війні або ти вбиваєш, або тебе. Іншого вибору нема. Хочеш жити – тоді бийся, немов востаннє. Бийся за садок коло хати, за рідних, друзів і коханих, за дітей, які повинні жити в мирі та злагоді, не боячись звуку сирен. Остання мить. Через масовані атаки ворога Ярослав подумки прощався з життям. Прощався з рідними та друзями. Прощався з побратимами. Особливо важко було з побратимами. Ці люди стали його підтримкою і опорою, навчили дивитися смерті у вічі і не боятися її. Навчили бути сміливим. Цей бій точно стане для нього останнім. Він відчуває це і без перестанку молиться. Звертається до Бога з надією на життя. Та Бог завжди забирає найкращих до себе, особливо молодих і красивих людей, тих, хто має будувати цю країну, змінювати на краще.
винаходити щось нове і незвичайне, а не вмирати в холодному окопі без надії на прощення і згодом поринути у забуття, як це бувало раніше з нашими вояками. Січові стрільці, петлюрівці, бандерівці та мельниківці. Усі вони поклали голови за наше майбутнє, за Україну та її незалежність. Через декілька годин Ярослава не стало. Він помер швидко й безболісно. Душа відлетіла у Ирій, де жили такі самі духи. Похорон був багатолюдний. Усі намагались щось хороше розказати про мертвого, але йому було байдуже. Мертвим не потрібно ні хвали, ні осуду. Тільки щоб про них пам'ятали нащадки.